На просторах Родины чудесной, закаляясь в битвах и труде, мы сложили радостную песню о великом друге и вожде. Стали наша слава боевая.
Поворот, Володя, поворот роби. Та ти що таке? Це що ви рвете? Подожди, це що ви рвете? Що ви рвете? Кого ви рвете?
Куда до моєї машини?
Ви що, заступника, вам що? Здорово, що ви рвете? Поворот, Володя, поворот роби. Та ти що таке? Це що ви рвете? Подожди, це що ви рвете? Що ви рвете? Кого ви рвете?
Куда до моєї машини?
Ви що, заступника, вам що? Здорово, що ви рвете? Володя, роби поворот.
Рома, иди в отдел, хай мы за руль его делаем.
Да.
Присядьте, будь ласка, до машини.
Будемо говорити там. Я щас. І товари.
Угу.
Чуєте? А ви не можете його ще посунути сюди?
Стали наша слава боевая, стали нашей юности полет, песнями борясь и побеждая, наш народ за Сталиным идет.
Ну що ви тут мені? Мене времени немає, вам приділяю сьогодні. Люди. Ви поважаєте державу чи не поважаєте? Чи хочете, щоб...
Надайте рішення суду.
Та ти мені...
Все, нічого не буде. Ось я вам покажу документ. Є рішення суду.
Дайте інтерв'ю.
Так кому?
З газети чи так, по проханню.
Так, ви Не хочете за свій рахунок. Ми вас попереджаємо. За свій рахунок. Буде це.
Рішення суду буде, тоді будете це.
Ви не лякайте судом.
Ну, а це, ну, що ви зробите?
Так, все.
Рішення суду немає. Все, буде рішення суду, ми живемо в правовій державі.
По-людськи, що ви бистренько приходите. Бо як будете останні, то вас поставлять, знаєте.
Місця вам не буде. Я знаю. Ви знаєте.
То думайте головою.
Будете будьте розумні. Повірте, я виступаю тут гарантом. Чого я не йду звідси? Щоб не спекаю не хочу. Я буду нести відповідальність.
Бігом, бігом, хлопці, щоб довго не ждати.
Ось я вам показую закон. Будь ласка, засніміть закон.
Кого забирають? Кого забирають?
Засніміть закон, будь ласка. Ось закон. Засніміть його. Ось закон. Зараз пункт покриваю. Ось пункт закону. Стаття 20.
Відійдіть туди, ну, хіба ж ви тут місце?
Ну а що, люди на хліб собі заробляють, щоб купити кусок хліба. Так і нельзя робити теж.
А як А як треба?
Давайте, Ну, неправильно.
Я руки не чіпаю. Так, перекидайте. Так, подожди, подожди.
І моя підпис в тому числі.
Немає. Це подроблено.
Іщенко, да, підроблено.
Ну, де?
Даже печать моя стоїть.
Де моя печать була? Де печать моя? Покажіть, 88.
Богатирчук, Сокацький, Гринчук, Радчик, Розділевич, Іщенко.
Ну, при чому? Де Мартиненко знайшов?
А, Мартиненко не треба було Ось, будь ласка.
Можна одну ремарочку? Ці документи дійсні тоді, коли є договір оренди землі.
Акт Дійсні, вони в судовому порядку
О, ви слухайте, договір оренди землі.
Саме начальне, покажіть саме начало, договір оренди землі.
Зараз покажу.
Все.
Ось рішення виконкому селищної ради, надання дозволу на розміщення об'єкту. Ось воно. Далі йде план землекористування. Ось він. Далі йде будівельний паспорт. Відповідно, паспорт, підпис є. Да, Да, ось він.
99.
Проект є. Винос натуру є. От. Відведення, план землекористування є. Далі акт, приямку
А ну назад.
Акт прийомку, от, будь ласка.
Хорошо. А це при чому оце? Отут, оце взяти з чого? З чого взяти?
Микола це мені давав уважаемый головний
Це що?
Фотомонтаж, фотомонтаж.
архітектор. Далі дивіться, знімайте.
Фотомонтаж А?
Дальше, ага, вот так. Акт.
Фотошоп. Ні, фотошопі, фотомонтаж. Чи фото...
Нам світ. Ви не предупредили. Хто нас предупредив? Від кого був дзвонок? Ні від кого не був дзвонок. Ви маєте совість нас підключити, не стати. Я бачу, це пусте.
Це павільйон, який стояв возле аптеки.
Якої аптеки?
Возле аптеки нашого в центрі, Вороб'я. А його перевезли сюди.
Я в кіоск. Поднимать не имею права.
Лопату візьміть.
Не, Сережа, я хочу покататься.
Автономович, ідіть сюди.
Не, не піду.
Ідіть сюди.
Я не піду, ви ламаєте кіоск.
Так.
Ви ламаєте одну половину кіоску.
Ми зносимо згідно розпорядження законно.
Хай подимає, хоче арестувати, тюрму хоче, піде, хай подимає.
Я вас попрошу, виведіть.
Немає права подимати. Я в своєму кіоску нічого не роблю.
Іван Васильович, що селищна рада? Що селищна рада?
Подимайте, пожалуйста.
Микола Антонович.
Подимати не має права.
Ідіть сюди, Микола Антонович.
Ідіть сюди.
Микола Антонович.
Я не піду.
Ну трошки подніми, побачиш.
Ви ламаєте мою архітектурну форму.
Яку вас?
Мою.
Згідно рішення незаконна застройка, яка у вас тут зроблена.
Дайте мені рішення, рішення суду, я вийду.
Так, все?
Дайте мені рішення суду. Ось показую закон. Для вашого вищого виконкому показую. Показую вам постанову Кабінету міністрів, номер.
Вас попереджали, що буде зноситися. Ви нам,
Показую вам документ соответствующий теж.
пожалуйста, звільніть. Звільніть його.
Показую вам другий закон.
Та що, який там закон?
Да.
Постанову Кабінету міністрів, будь ласка, знайомтеся з нею.
Ми виконуємо рішення виконкому.
Ось, новейша постанова номер от 982.
Іван Васильович, йому всі від...
О. Вона не має юридичної сили. Ось закон до постанови.
Будь ласка, він не приїде.
Я знаходжуся в об'єкті.
Микола Антонович.
Хочете поймати, будете відповідати перед законом.
Микола Антонович. Хорошо. То всі будемо відповідати.
Да, да.
Таке.
Я не вийду.
Кожен своє міру відповідальності.
Не вийду. Я покажу закон, дайте мені рішення суду, я вийду і ще поможу знести. Нема рішення суду.
Причому рішення суду незаконно ви зайняли місце.
Значить, закон.
Рішення місцевої влади є.
Ви повинні виконувати.
Зачитую ще разочок для непонятливих. Ось закон номер 982, последня постанова.
Це знову артисти.
А ви не маєте права, я все.
Давайте, давайте, ідіть сюди.
Ні, ви вибачаюся. Це моя власність.
Вийдіть, пожалуйста, Удобно.
Це моя власність. Значить, читайте Конституцію, проникнення в житло та інші власності, тільки виключно.
Виконуйте закон. У яких? Де ваша влада? Закону ставимося згідно виконкому.
Іван Васильович, не вийду. Хочете подимайте, ламайте.
Він перешкоджає вам.
Хочете кричать перед законом. Для рішення суду мені положите, я вийду.
Виконувати рішення селищної ради. Ви
Все, Микола Васильович, будь ласка, не наносьте матеріальну шкоду, не робіть собі приключення.
виконувати рішення селищної ради.
Ви розумієте?
Хорошо. Ну, на що вам мої приключення?
Все. Микола Васильович,
Ви давайте.
я не вийду. Все, рішення суду вийду. Нема рішення суду, я не вийду. Все. Не забудьте.
Так. Та воно отдельно, Микола Антонович.
Іван Васильович, Іван Васильович, ви дивіться,
Принесе це у нас нормально. Та я бачу.
Ми ж нормально з вами поступаємо.
Снимай, снимай.
Ведіть себе так, як положено.
Я зараз
Все, хай сидить.
Діма, ну не буде подимати, він тільки має право.
Він виведе чорну та й все.
Микола Васильович,
Автономи.
він не буде подиматися, він не має права.
Міні-маркет уже потік.
Не має права подимати.
Всі ці матеріали будуть передані до суду.
Хай, хай буде.
Однозначно. Матеріальні збитки будуть за вас рахунок.
Буду платити, буду.
Ще.
Я не піду вперед. Буду, хай, буду, хай. Не піду я нікуди.
Діма, поможи,
Поворот, Володя, поворот роби. Та це що таке? Це що ви рвете?
Ди, бігом, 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 бігом.
Ідіть сюди, подожди. Це що ви рвете?
Я йду в свій чого, я бачу.
Що ви рвете? Кого ви рвете?
Толік, куди до моєї машини?
Ви що заступника, вам що?
До моєї машини.
Здорово, що ви рвете?
Рома, иди в отдел, пустите в отдел, хай мы за руль в отдел его.
Йду свою форму.
Присядьте, будь ласка, до машини.
Будемо говорити там. Я зараз.
І товари.
Матеріально. Угу.
Чуєте? А ви не можете його ще посунути туди?
Та тут нема ніхуя того. Там нема ніхера там.
И вот сижу я в Туруханском крае, где конвоиры строги и грубы, я это все, конечно, понимаю, как обострение классовой борьбы, я это все, конечно, понимаю, как обострение классовой борьбы. То дождь, то снег, то мошкара над нами, а мы в тайге с утра и до утра, вы здесь из искры раздували пламя. Спасибо вам, я греюсь у костра, вы здесь из искры раздували пламя. Спасибо вам, я греюсь у костра. Я вижу вас, как вы в партийной кепке и в кителе идете на парад.
Чим підтверджується незаконність цих дій? Чим підтверджується на сьогоднішній день?
Незаконність дій підтверджується рішенням апеляційного суду, от відповідне я рішення вам надам, де от визнано правовим та скасований от пункт про примусове знесення даних малих архітектурних форм.
Так це ларьочки зносились, так?
Да, це зносили ларьочки.
Чия власність? Ваша чи...
От. Це була приватна власність, кіоски незаконно знесли і їх відвезли на територію, яка належить кооперативному і кинули прямо в воду. Фотографії, які прямо підтверджують фотографії, вони були кинуті в воду і були в поломаному виді, непригодному до подальшої експлуатації.
Знищили, виходить?
Воно.
А що у вас за влада тут? Чия взагалі ця влада?
Я вам розкажу, що
Від якої партії? Хто вони, що вони?
я зрозумів так, що до влади поставлений от, представник партії регіонів от, Поліщук Сергій Петрович, його заступник є Мартиненко Микола Васильович, це представник був компартії.
Прізвище?
От. Але це така влада, яка не поважає ні Конституції, не поважає своїх же законів.
Яке порушення? Зловживання є за рішенням суду? Що конкретно там написано?
Значить, в суді конкретно написано, що визнати дії неправомірними та скасували пункт, а в рішенні апеляційного суду, що з питань самоуправства повинна порушена кримінальна справа. Однак міліція пише відписки, от, і сам Левандовський от, здійснив фальсифікацію документів. Яким чином? От, коли мене незаконно, от, перешкоджаючи проникнення мені мого доступ вільний в мою власність, мене відштовхували ці працівники адміністрації, міліція, яка була поруч, бачачи, що йде порушення громадського порядку абсолютно, ось відповідно до закону міліції ніяких дій не вживали.
А стосовно вас, вживали чи не вживали?
А стосовно мене віддав команду і зразу мене, от як тільки я все-таки питався проникнути, от на фотографії заснято є голова адміністрації, особисто його заступник і два міліціонери.
Пулей оттащили від малої архітектурної форми, завели в машину, посадили і повезли. От, як ви думаєте, куди? На медичне освідчення.
Конкретно, хто застосовував до вас фізичну силу?
Значить, фізичну силу до мене застосовували два працівники міліції, на фотографії не є, фамілії я їх не знаю.
Так, а адміністрація?
Адміністрація, особисто голова адміністрації, його заступник.
Застосовував силу?
Да, вони мене витягували за руки, з кіоску витаскували. І от так. Крім того, працівники міліції сфальсифікували протоколи, які, значить, він дає команду працівнику міліції, от, особисто майор Левандовський, заступник начальника райвідділу, от, написати два протоколи.
Хто він?
От, при адміністративне правопорушення. Згідно одного протоколу, от, я нібито чіплявся до громадян, от, а згідно другого протоколу, що нібито я не виконував вимоги працівників міліції і дьоргав їх за руки. В той час, як у мене в руках одний був портфель, а в другий пакет з продуктами. То що саме в цій ситуації дуже мене вразило, те, що от, він як офіцер, як начальник, от, показав приклад своїм підлеглим, не те, щоб вони в своїй діяльності керували законністю і законними, а наказав писати, вони написали порушення закону, от, про адміністративне правопорушення, от, не склали два протоколи, не одного протокола, от, другий екземпляр, як передбачає законодавство, мені на руки не вручили.
Вони вас потягли до суду.
От, да, от, розкажу.
Суд виніс яке рішення?
Значить, і виніс постанову про передачу мене на розгляд на суду на наступний день.
Так.
Значить, не давши мені на руку постанову, от суддя, розібравшись до кінця, суддя зразу вбачав те, що там не було цих яких порушень, що я виконував, і суддя просто зробив зауваження.
Рішення суду назвіть яке. Оштрафували вас чи попередили. Так.
Але коли я от, надав от, через деякий час всі певні документи, які підтвердили, що я ні в чому не винуватий, от, так суддя зрозумів, от, що ніяких порушень з мого боку не було. Зараз у судовому суді знаходяться мої позови до голови адміністрації, до його заступників знаходяться. Тому я повністю судами от, докажу те, що вони сфабрикували документи, незаконно застосовували до мене фізичну силу, от, впливали на мене морально, от, заставляючи якийсь там прилад, ну, хоч оказався абсолютно трезвим. Від цього мене підскочив тиск. Але в цьому я вбачаю одне, що своїм наказом підлеглим майор Левандовський от, своїх підлеглих штовхає не на виконання законів, а на те, щоб підлеглі тільки виконували їхні накази, іноді злочинні.
А хто начальник міліції в цей період?
Начальник міліції Скидан, от, але от, у мене є дуже ряд багато цікавих фактів, от, оскільки також До мене люди підходили, от, тому що ми від Міжнародного благодійного фонду імені Ксенії Петербурзької іноді людям надаємо безкоштовну допомогу юридичну, от, де дуже багато випливає фактів саме недотримання вимог чинного законодавства, от, як начальником міліції, так і його підлеглими.
Мы рубим лес и сталинские щепки, как раньше во все стороны летят. Мы рубим лес и сталинские щепки, как раньше во все стороны летят. Вчера мы хоронили двух марксистов. Мы их не накрывали кумачом, один из них был правым уклонистом. Второй, как оказалось, ни при чем. Один из них был правым уклонистом. Второй, как оказалось, ни при чем. Живите ж тысячу лет, товарищ Сталин, и как бы трудно не было здесь мне, я знаю, будет много чугуна и стали на душу населения в стране.
Ні, перший заступник начальника МВС у нас знаходиться із Донецька.
Начальника МВС.
Він був начальником Корольовського РОВД, при Скідану він був. Зараз він перший заступник начальника УВД.
І торговлі.
Як можна вірити начальнику Черняховської міліції Скідану, якщо він сам платив хабарі? Я можу підтвердити, є і свідки, є все, як він давав хабарі, і щоб закрили проти нього скаргу і прокуратури. Все є ж, воно ж ніде не ділося.
А на якій стадії знаходиться ваша справа?
На сьогоднішній день судами розглядаються дві справи. От одна справа розглядається про відшкодування матеріальних та моральних збитків саме посадовим особами райдержадміністрації Поліщук Сергію Петровичу та Мартиненко Миколу Васильовичу, От, голова адміністрації та його перший заступник.
Прізвища. Посади.
І також інша справа розглядається в суді також про відшкодування моральної та матеріальної шкоди заступником начальника Черняхівського райвідділу майором міліції Левандовським. От по Левандовському засідання відбудеться 20.09.2012 року. Буду боротися до перемоги.
Так.
19 числа повинно було відбутися засідання відносно Поліщука і Мартиненка, але оскільки суддя знаходилась в нарадчій кімнаті, то засідання суду перенесли на іншу дату.
Поліщук і Мартиненко, посади які
Поліщук і Мартиненко. Поліщук – це голова Черняхівської районної державної адміністрації, а Мартиненко – це перший заступник голови райдержадміністрації.
Дякую.
Шипят буржуи, словно змеи, как плох был Сталин, как жесток, но им народ уже не верит и ложь отряхивает с ног. Вождя ворюги извратили, загнав народ в базарный плен. Товарищ, встань, поднимем родину с колен. Товарищ Сталин, товарищ Сталин, любимый наш отец родной, великий Сталин, мудрый Сталин, опять пойдем мы за тобой.